Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що його адміністрація веде серйозні розмови, серйозні переговори із командою Путіна, і що е, незабаром він і Путін е, будуть говорити, і е, Трамп переконаний, що вони домовляться про зупинку нашої війни. От е, така нині поточна ситуація. Отже, е, підтверджуються всі е, здогадки про те, що е, справді переговори вже ведуться. Е, оскільки Трамп е, налаштований е, настільки оптимістично, що вони таки зможуть домовитися, це е, може бути підтвердженням того, що попередні домовленості про е, умови, а також терміни припинення війни вже є. Іначе б він не був би такий впевнений, що все удасться. Е, на питання, чи розмовляв він з Путіним, він сказав: "Я не хочу про це говорити". Ну, можна сказати, що так. Тобто, е, якби він не говорив, я думаю, він би просто сказав би, що ні. Раз говорив, але домовились е, це не афішувати, типу, можливо. Він говорить, що не хочу говорити. Очевидно, що була і не одна вже розмова телефонна Трампа з Путіним після обрання Трампа на пост президента. Тобто, ну, грубо кажучи, процес іде, і е, це все підтверджує, що е, десь орієнтовно квітень є той місяць, коли має бути зупинена війна, коли має бути е, зупинений вогонь і активні бойові дії. Звичайно, після того ще пострілюватимуть, е, і, можливо, роками навіть, але для нас найважливішим є е, радикальне зниження темпу цієї війни, е, тому що такий темп, як зараз, ми не витримаємо. Нам потрібна заморозка бойових дій. І е, очевидно, що цим же пояснює те, що попри величезні втрати, наш ворог продовжує рватися на Покровському напрямку, в інших місцях Донбасу, продовжує кожен день захоплювати квадратні кілометри, ну тому що це вже було не раз озвучено, що є домовленість, що війна зупиняється по лінії фронту. Далі, ну, якісь будуть домовленості, очевидно, що ми вийдемо із Курської області, вони щось нам за це повинні дати, але загалом це буде е, лінія розмежування, нинішня лінія фронту. Тому вони хочуть якнайбільше захопити.